Бити чи не бити ракетами Storm Shadow по території тимчасово існуючої Росії – така нова дилема виникла у британців, з якою не можуть справитися, як із шекспірівським "бути чи не бути". Ну прям якась заплутана карма у тих британців. То новий міністр оборони базує, даючи дозвіл розносити на болотах їхню авіацію, то через три дні міністерство витирає коричневі лінії зі штанців. Згідно з інформацією видання The Telegraph, Міністерство оборони Великобританії заявило, засунувши голову у пісок, звісно, що дозволу на такі удари не надавало, бо страшно, їхня країна буде втягнена у російсько-українську війну, і вони цього дуже бояться. Ну, щоб геть довбнями не виглядати, то виправдовуються, мовляв, по росіянам в Україні бити можна, ну якщо далі, то, звісно, треба радитися. До речі, колись Гітлера теж хотіли задобрити, але до доброго це не привело. Більше актуалочки у телеграмі Лисий News. Заходьте.